Вітання на передову з Олександрії, Центр дитячо-юнацької творчості. Наш педагогічний колектив та діти е, співпереживають, хвилюються, співпереживають. Ми чекаємо перемоги, чекаємо вас живими і здоровими і віримо у краще майбутнє.
Я вихованець гуртку художнє різьблення, який веде, його веде керівник гуртку, керівник, керівника гуртка звати Кудря Дмитро Володимирович. На цьому гуртку я виготовив ось такі сердечка для вас своїми руками, своїми руками я, як для вашого оберігання за допомогою вчителя.
Добрий день, а я керівник гуртка образотворчого мистецтва. Ми разом з дітьми е, передаємо постійно вам е, великі побажання від щирого серця, щоб ви були здорові, живі, поверталися пошвидше до нас. Це видно все в малюнках, які діти виражають ну, всі свої побажання в своїх малюнках. Також наш гурток приймає участь і розмальовує обереги, які гурток різьблення виточує, а ми розмальовуємо, розфарбовуємо з дітками для вас, для наших дорогих захисників. Ми любимо вас і чекаємо. Повертайтесь пошвидше.
Та може, я последняя скажу.
Дорогі воїни, рада вас вітати. Я керівник гуртка «Іграшка Сувенір». Мої вихованці неодноразово виготовляли для вас сувеніри, подаруночки, обереги, янголятки виготовляли з ниток, браслетики плели на руку, оберіги, які символізують жовто-блакитний колір нашої держави. Ми бажаємо вам здоров'я, благополуччя, і щоб ви пошвидше поверталися живими, неушкодженими, щоб ви розповідали нам лише щось гарне, цікаве, і завжди ми буде, ви будете для нас прикладом, що ви охороняєте нашу державу, і ми вас чекаємо живими.
Життя – це просто дивна казка, яку приходимо лише раз. То для людей любов і ласка, і світло сонечка для вас. Тут небеса безодні сині, чарівні зорі в небесах, ключі високі журавлині і вся оця земна краса. Життя складне, але цікаве. Його не знаєш до пуття. Буває радісне, лукаве, але бережіть своє життя.
Я керівник гуртка бісероплетіння. Шановні бійці, е, ми, звісно, бажаємо вам якнайскорішого повернення додому, повертайтеся живими до своїх сімей, до своїх родин, до коханих, до дітей. І у нас буде до вас дуже велике прохання. Наші вихованці дуже чекають від вас якоїсь вісточки. Ми передаємо вас, вам ось цей флаг. Ми дуже просимо, щоб ви написали їм якісь побажання, подяки, адже ми не, неодноразово виготовляли вам подаруночки. Діти вас дуже чекають і чекають від вас вісточки. Будьте здорові!